Маємо ось таку сімнадцятку. Це кінна, але вже перероблена на тракторну навіску. Тут у нас сімнадцять лійок. Ось в такому на стані. сімнадцятка одна, всі інші п'ятнадцятки. Ну, або ще заводські є сімнадцятки. Ось така ця в нас сімнадцятка залишилася. В такому стані. Робочі там шестерні. Більше, менше. Такі от люлічки в нас ідуть. Грузиків немає, якщо треба комплект, можемо докласти, бо продається так, як приходить звідти. Внутрі ось така ціленька. Внутрі все добре. Кого цікавий, телефон є в шапці профіля, можете телефонувати, є доставочка.